Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми із вами візуалізуємо інформацію від нашого Генштабу та е, якраз таки розбираємося у тому, що відбувається на лінії українського фронту. Певна річ, ми найбільшу увагу звертаємо на офіційні джерела, це зведення нашого Генерального штабу, які, зокрема, говорять про те, що Російська Федерація вона не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України і продовжує вести низку наступальних дій, не рахуючись із власними втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Врешті ці п'ять напрямків, про які говорить Генштаб, вже досить тривалий період. За останній час вони є найбільш активними. Нині там ворог здійснює просто десятки і десятки атак на добу. За минулу таких було понад сімдесят. Окрім цього, ворог завдає і п'ять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів. Окрім цього, здійснює сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. І це лише за останні двадцять чотири години. Внаслідок чергового обстрілу Костянтинівки на Донеччині поранено шість цивільних громадян, пошкоджені понад двадцять будинків, школа та інші об'єкти інфраструктури. Водночас у Генштабі повідомляють про те і застерігають скоріше людей, що з високою залишається вірогідність російських ракетних ударів по всій території нашої держави. Тож у випадку, якщо лунають сповіщення повітряної тривоги, враховуючи інформацію, що на бойове чергування вивели досить велику кількість кораблів російського Чорноморського флоту у Чорному, відповідно, морі, так, тому запуски калібрів вони можуть відбутися. Тож зважайте на це, ну і, безумовно, в таких випадках все, що залишається, це сподіватися на українську систему протиповітряної оборони і на наших захисників. Давайте детальніше розбирати безпосередньо кожен із напрямків. Врешті вже традиційно розпочинаємо з північного флангу українського фронту. Це напрямок Дворічної, де ворог за останні декілька днів, але все-таки намагався просуватися, якимось чином провести розвідку боєм, але безуспішно, на щастя, для них. І з великими втратами вони відійшли назад, і при цьому зараз потребують, схоже, що часу, аби перегрупуватися, бо активних наступальних дій за останню добу не фіксувалося. Певна річ, тривають обстріли, і що на цій ділянці фронту <clears throat> тихо, наразі сказати абсолютно не можемо, бо ворожа артилерія працює, обстрілюють, зокрема, і Куп'янськ, і інші населені пункти, але водночас і наша арта завдає досить таки влучних і точкових ударів по складах із боєприпасами, там десь місця зосередження техніки та особового складу ворога. Тому наші артилеристи, ми знаємо чудово, що вони просто професіонали своєї справи, так, і дуже класно виконують свою роботу, за що їм величезна подяка. Зокрема, з приводу Куп'янського та Лиманського напрямків противник намагається прорвати оборону наших військ, вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Гряниківка, Кремінна, Кузьмине, Верхньокам'янське та Спірне. Окрім цього, здійснив і низку артилерійських обстрілів в районах населених пунктів. Це і Дворічна, про що я вже зазначав, і Крохмальне, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської та Спірне Роздолівка на <clears throat> Донеччині. Щодо самої Кремінної, то таких активних якихось наступальних дій наразі з боку ворога не фіксується. За останні кілька днів ми бачимо так, що їм вдалося трохи вирівняти лінії фронту, і ось ці зміни – це скоріше уточнення, так, тому що наші воїни, вони утримують позицію. Наразі бойові дії тривають і на околиці самого міста Кремінна. Тож ми сподіваємося на те, що ось цей час, ось цей ресурс, який там витрачає ворог, він гратиме, безумовно, на нашу користь, тому що весна, вона йде, і з кожним днем все тепліше і тепліше, і коли середньодобова температура буде там в районі п'ятнадцяти градусів, земля просохне набагато швидше. І якщо виключити опади і доплюсувати туди поставки зброї від наших партнерів, це, зокрема, і Б М П, і танки, то є дуже хороші перспективи для того, аби прорвати оборону ворога саме в напрямку Кремінної. Ми про це говорили вже неодноразово, що Кремінна може стати таким собі ключем, воротами, так, до деокупації подальшої Луганської області. Тому що праворуч по карті, ми це знаємо і розуміємо чудово, це і Лисичанськ та Сєвєродонецьк, які наразі знаходяться в окупації, але це тимчасово. Безумовно, це тимчасово. Перейдемо до Бахмутського напрямку. Врешті бачимо певні зміни за останні декілька днів. Попередньо ворогу вдалося просунутися на околиці самого міста, але були також і такі досить позитивні заяви щодо того, що з півночі нашим силам вдалося дещо відтіснити ворога з їхніх позицій, але водночас ворог просувається на півдні від Бахмута. Це ми бачимо, зокрема, і по карті, що сіра зона, вона вже досить таки значна, і ось цієї території, яка повністю і стовідсотково контролюється нашими силами, вона, на жаль, зменшується. І з кожним днем ворог намагається своїми диверсійними групами пробратися вже і ближче до центру, і вуличні бої тривають у Бахмуті вже ось останні навіть декілька тижнів, так, якщо брати цей і попередній тиждень. Тому так, оборона Бахмута продовжується, і наші генерали, наше вище військове командування, вони говорили про те, що це надзвичайно важлива стратегічна позиція, тому що зараз ворог втрачає просто величезний ресурс на те, аби проводити бойові дії в районі Бахмута, і враховуючи великі втрати з їхнього боку, як серед особового складу, так і бронетехніки, Ми можемо логічно подумати так і зрозуміти, що потім, коли нам надійде там озброєння, яке нам необхідно, ті самі танки, леопарди, челенджери, абрамси, потім російські підрозділи, вони будуть не настільки боєздатними, і виганяти їх з нашої території буде набагато легше. І мені здається, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, що ось цей український контрнаступ, він може розпочатися якраз таки з підсилення східного флангу, з флангу наших сил для того, аби виправити ситуацію на цій ділянці. Тому що, умовно, якийсь прорив з нашого боку зі сторони там Яковлівки в напрямку Бахмутського, і ось все це угрупування ворога, яке знаходиться довкола Соледара, яке зараз з півночі намагається атакувати Бахмут, вже тоді вони будуть в напівоточенні, і наші сили з середини Бахмута допомагатимуть, і знову ж таки з північного флангу можна буде зайти. Тому е, оточити ворога на цій ділянці, мені здається, є цілком можливим, але знову ж таки, я працюю не в Генеральному штабі, я не знаю ніяких планів від наших військових, і це всього лише мої думки з цього приводу. Безумовно, всі військовослужбовці, наші хлопці та дівчата, які перебувають на обороні української фортеці Бахмут, вони вже є героями, і вони роблять величезну роботу не лише для всієї держави, але й для всіх українців, тому що наразі ми боремося за нашу незалежність. Безумовно, тому величезна подяка і шана їм за те, що вони роблять. А ось цивільним вкотре хочеться звернутися саме до вас, хто зараз дивиться наш телеканал. Ось починайте свої ранки з хорошого, наприклад, з донату на Збройні Сили України. Це підрозділ, які зараз, яким зараз необхідні і дрони, і інше забезпечення. Ось варто взяти для себе таку хорошу звичку. Проснулися, і можна навіть якусь невеличку суму, але все одно там двадцять гривень щодня, сорок гривень, п'ятдесят гривень. Це ваша чашка кави. А ось якщо кожен зранку візьме собі за привичку саме донат на Збройні Сили України, за тиждень будуть виходити досить таки пристойні суми, і це допомагатиме нашим військовослужбовцям. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І хто скільки може, ви стовідсотково обов'язково долучайтеся до цих зборів, донатьте в благодійні фонди, яким ви довіряєте, на окремі підрозділи, які мають свої збори. У соцмережах такої інформації достатньо. Велика кількість підрозділів зараз потребує нашої з вами допомоги, і з власного спілкування з військовослужбовцями знаю чудово, що зараз найбільше необхідні – це саме дрони та автомобілі, здебільшого пікапи, які допомагають і евакуювати поранених, і точно так само бути надзвичайно мобільними в виконанні спеціальних операцій. Продовжимо наш розгляд на карті бойових дій, перейдемо до Авдіївського напрямку, який досить таки напруженим є насправді, тому що про це якось мало говорять в інформпросторі, але ми бачимо ситуацію, що ворог сконцентрував там досить велику кількість угрупування свого і намагається наступати як з півночі, так і з півдня, і з південного заходу. Це ми бачимо на карті, зокрема в сторону населеного пункту Первомайське і Сєверне, а до Авдіївки там залишається не так вже, в принципі, багато кілометрів. І так само така небезпека зависла і на півночі від самого міста Авдіївка, оскільки Красногорівка та Веселе, знову ж таки, частково або повністю нині вже контролюється ворогом. Їм вдалося захопити ці населені пункти за останні декілька днів. Тому, ймовірно, вони хочуть, аби ось бахмутський сценарій, він повторився і тут, бо такі кліщі ворожі, вони і з одного, і з іншого боку заходять. Але є один нюанс. Околиці Авдіївки – це надзвичайно потужний укріпрайон з боку наших сил, і фортифікаційні споруди, окопи, вони всі робилися довгий період, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ми сподіваємося, що цей фактор, він може стати таким ключовим в обороні українського міста Авдіївка, і ворог тут просто зламає хребет своїй боєздатності і, безумовно, будуть змушені просто відступати. Наразі час грає все-таки досить таки визначну роль, тому що нам необхідне озброєння, нам необхідна техніка. Ось Путін сподівається, що за час, який він тягне точно так само, що це грає йому на руку. Але чому? Оскільки за цей період нашим військовослужбовцям приходить справді хороше, сучасне західне озброєння, яке буде нищити ворогів. Тому побачимо, як будуть надалі розвиватися події і ситуація на лінії українського фронту. До речі, досить активним є і Мар'їнський напрямок, попри те, що там немає самого міста, але бойові дії продовжуються, і нині ворог намагається також наступати на населений пункт Побєда. Тому будемо стежити за ситуацією, бо поки в публічному доступі там інформації як такої про те, що відбувається саме в цих населених пунктах, наразі немає, але водночас ми знаємо, що ворог відновив свої наступальні операції в районі Вугледара, намагається якось просунутися невеликими групами, заходити по флангах, але їм це не вдається. Зокрема, якщо повертатися до зведення Генерального штабу, то там нам зазначають, що Російська Федерація продовжує тиснути на цивільне населення і примусово паспортизувати людей на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Зокрема, в Мелітополі російська окупаційна так звана влада разом з представниками Російської федеральної податкової служби заборонила здійснювати будь-які виплати та розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки платника податків Російської Федерації. Його, в свою чергу, можливо отримати виключно за наявності паспорта громадянина Російської Федерації. Ось таким чином російські окупанти роблять настільки життя людей в окупації нестерпним, що, ну, я розумію, що в людей виходу в принципі немає, так? Тому що велика кількість тих, хто за Україну, хто досі залишається там, бо не хотіли покидати свої домівки, що їм елементарно не буде за що їсти, чим годувати свою сім'ю, де працювати, тому що вже досить тривалий період вони знаходяться в окупації, і це той час, де потрібно якось існувати. Тому саме загарбники роблять їхнє перебування там нестерпним. Тож такою є ситуація на лінії українського фронту. Це була карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Ми щодня продовжуємо стежити за ситуацією на лінії фронту. І на сам кінець коротко зазначу, що на Запорізькому та Херсонському напрямках тривають обстріли, але якихось активних наступальних дій за останні кілька діб не фіксуються. Ми будемо продовжувати наш ефір далі. Обов'язково залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Таким чином ви підтримуєте, до речі, український контент на Ютубі.